Сьогодні ми будемо готувати тушковану курку за грузинським рецептом. Е, дивіться, тут я склав список вам, що нам потрібно. Тобто курка, помідори, перець і так далі. Ви собі можете поставити на паузу і подивитися, скільки і яких інгредієнтів вам потрібно буде для цього дуже смачного блюда. Перше, нашу курку солимо, перчимо і обжаруємо на олії. Зараз ми трошки пере... так, щоб воно впіталося. От ми додали сто грам олії і обжарюємо до... От дивіться, наша курочка обжарена вже. Тепер в те, в ту олію ми закидаємо цибулю. І також обжарюємо. І до цибулі додаємо коріандр, хмелі сунелі і паприку.
І чекаємо, поки вона зм'якчиться.
І вона, коли зм'якчиться, ми будемо додавати інші овочі. І от дивіться, цибуля зм'якла, аромат такий просто суперовий іменно для, із-за е, приправ. Тепер ми порізали кубиками перець і помідори і додаємо до цибульки. І далі тушимо.
Тушимо.
І от дивіться, які в наші овочі. І до них ми додаємо тепер курочку. Ото, що ми перед тим обжарували трошки. І залишаємо на одну годину.
Має тушити.
Дивіться, як вона виглядає вже. Вона так потушиться годинку. І потім ми ще додамо кріп, часник і то вже так під саме закінчення, я ще то покажу.
Лавровий лист,
От, супер. Накриваємо кришечкою і годинка тушиться. І от залишилось нам п'ять хвилин ще, і ми додаємо часник, кріп і лавровий лист.
чесник, лавровий лист.
І п'ять хвилин ще тушимо. От дивіться, Як наше блюдо виглядає. І тепер ми покажемо, як ми подали його вже за стіл. Всім смачного. Я просто рекомендую приготувати таке блюдо. Дуже смачно. Курка виходить, ну просто тає в роті. Ем, ситне, ем, смачне, е, неординарне. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.